Функціонал максимально зручний. Навіть питання не було в тому, підключати чи це чи ні.
Доброго дня, мене звати Олексій.
Я Юля.
Ми, ми власники кафе «Бутербродна» з Києва. Це була така наша спільна мрія, щоб в Києві були круті смачні бутерброди. Ставки самовивіз – дуже крута штука в Choice, саме для нас, бо у нас є такий єдиний мінус нашого закладу, за те, що немає парковки. І е, в нас є декілька клієнтів, які там, їдучи до нас, вони зарані вже через Choice роблять замовлення, під'їжджають до дороги на аварійки, стають, вибігаємо, віддаємо заказ, і він собі їде далі. В нашому форматі, в закладі, в якому немає парковки, це дуже великий плюс. Тут багато офісів, посольств, люди от якраз через Choice замовляють, попроще замовляти через Choice, тому це більше востребовано зараз. Дуже зручний кейс для таких закладів, як ми, в яких є власна доставка, ти не платиш заоблачні комісії, немає в тебе там штрафів за несвоєчасну видачу, що актуально в нинішній час, коли відключення світла і куча форс-мажорів. І це дуже зручно користуватися саме цим сервісом в Choice, ну як для мене, як для власника закладу, я в цьому бачу, ну, в більшості плюси. Так що розвиваємо свою власну доставку. Я сподіваюся, що з часом, може, якийсь міні-автопарк мопедний буде, і будемо частіше і більше доставляти нашу продукцію саме через сервіс Choice.
У нас є інтеграція в постері разом з Choice. Це дуже зручно, що замовлення одразу потрапляє туди, звуковий сигнал, всі чують, всі бачать. <clears throat> Не потрібно вручну переносити замовлення, одразу його там можна і закрити, і віддати. Все супер. Choice ми підключили майже одразу. Спочатку була перша задача систему обліку налаштувати, і друга одразу зробити зручне меню, тому що всі до цього достатньо звикли, всі вже розуміють, що є такі функції, всі заклади майже це мають. То там дуже зручно і для клієнта, що можна одразу подивитись ці складники, подивитись фотографії, як воно виглядає, і ще й зробити замовлення.
Була смішна ситуація, я зранку прийшов, ще просоння, можна так сказати, і при... прийшов чоловік, каже, можна мені, будь ласка, самий залайканий бутерброд? А я, чесно кажучи, одразу я не зрозумів, що він має на увазі. Навіть спочатку відкрив Інстаграм, думав, що у нас в Інстаграмі може якийсь пост, він залайканий. А потім я смікнув, що це по Choice якраз по лайкам, вибрав собі клієнт бутерброд. Так прийняв рішення спробувати перший бутерброд з нашого, з нашого асортименту. І зараз вже всі, по-моєму, перепробував, всі пролайкав. Але як для людини, яка перший раз приходить в заклад, мені здається, що це дуже крута штука і зручна.
Я дуже раджу всім закладам встановлювати Choice і мати цей функціонал для свого закладу. Це дуже зручно. Це не просто рекомендація, а це прям порада, сто відсотків це потрібно зробити. А ти що скажеш?
Встановлюйте Choice всі!